Вітаю вас! Сьогоднішня лекція буде присвячена темі непростій, але необхідній. А саме, як захистити своє право на доступ до публічної інформації в суді. Чому непростій? Тому що складно в межах однієї лекції пояснити цілий курс адміністративного процесу. А необхідній, тому що протягом наступних 1,5 року в Україні набудуть чинності зміни до законодавства, відповідно до яких представляти інтереси в судах зможуть тільки ті особи, які мають адвокатське свідоцтво, себто адвокати. Це створить деякі складнощі для громадських активістів, які часто користуються послугами громадських організацій у вирішенні таких питань. Проте я думаю, що громадські організації теж зможуть залучити до своїх лав професійних адвокатів, які зможуть надавати хорошу юридичну допомогу запитувачам інформації. А зараз давайте подивимося, які основні нормативні акти повинні бути на вашому робочому столі для того, щоб ви могли справитися з таким нелегким завданням. Основні нормативні акти. Закон України про доступ до публічної інформації, Кодекс адміністративного судочинства України, Постанова Пленуму Вищого адміністративного суду України про практику застосування адміністративними судами законодавства про доступ до публічної інформації від 29 вересня 2016 року номер 10. Закон України про судовий збір. Отже, оскарження рішень, дій чи бездіяльності розпорядників інформації, які порушили ваше право на доступ до публічної інформації, відбувається відповідно до правил Кодексу адміністративного судочинства. Проте я ще раз хочу звернути вашу увагу на постанову Пленуму Вищого адміністративного суду, про яку я згадувала щойно. Ця постанова розроблена всього рік тому за активної участі громадських організацій і є досить об'ємним і серйозним документом, тому раджу вам звертатися до неї постійно у всіх випадках, коли ви відчуваєте, що не впевнені щодо знань у доступі до інформації. А наразі давайте спробуємо розібратися, до якого саме суду подавати вам позовну заяву. Відповідно до вимог статті 18 Кодексу адміністративного судочинства України, місцевий загальний суд розглядатиме як адміністративний справи, у яких відповідачами будуть орган або посадова особа місцевого самоврядування, а саме районна міська рада, їх виконавчі органи, сільський, селищний, міський голова.
За власним вибором позивач звернеться до місцевого загального суду або окружного адміністративного суду у справах, де відповідачами будуть такі розпорядники: місцеві органи виконавчої влади, районні та обласні державні адміністрації або будь-які інші розпорядники інформації, що не є суб'єктами владних повноважень. До окружного адміністративного суду позивач звертатиметься у випадку, коли розпорядником інформації буде обласна рада або Київська міська рада, а також органи державної влади та інші державні органи, Кабінет міністрів України, міністерства, інші центральні органи виконавчої влади. До Вищого адміністративного суду, як до суду першої інстанції, позивач звернеться у випадку, якщо його право на доступ порушили Верховна Рада України, Президент України, Вища рада юстиції, Вища кваліфікаційна комісія суддів України або Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів. Отже, як ви бачите, до розгляду справ у сфері доступу залучені не тільки суди адміністративної юрисдикції, але й суди загальної юрисдикції. Тому виникають складнощі у тому, щоб подати позов у правильний суд. Звіряйтеся, будь ласка, з матеріалами, які додані до наших лекцій, звертайтеся за консультаціями і будемо покладатися також на те, що у випадку, якщо ви подали позовну заяву не до того суду, Кодекс адміністративного судочинства зобов'язує суд переслати позовну заяву до того суду, який уповноважений розглядати цю справу. А ми з вами давайте дослідимо питання строків, адже пропущення терміну на звернення до суду без поважних причин означає, що суд не буде розглядати вашу позовну заяву. Відповідно до статті 99 Кодексу адміністративного судочинства, для звернення до суду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний термін, який обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод та інтересів. Скорочений термін у зв'язку із оскарженням до керівника розпорядника чи вищого органу встановлено 1 місяць. Отже, ви можете пригадати з попередніх лекцій, в яких ми говорили про оскарження відмову доступі до керівника та вищого органу, а також до Офісу омбудсмена, що у випадку, якщо ви оскаржили відмову до керівника або вищого органу, термін позовної давності для вашої справи суттєво скорочується. Загальний термін, який встановлений у 6 місяців, скорочується лише до 1 місяця.
Звернення до Офісу омбудсмена не скорочує термін позовної давності, проте той час, який витратить Офіс омбудсмена на розгляд вашої справи, скоріше за все буде рівний або більший терміну позовної давності. Тому вам доведеться визначитися з тим, який саме засіб захисту своїх прав ви виберете. Нагадую, що Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини зможе лише скласти протокол про вчинення адміністративного проступку і ініціювати притягнення винної особи до адміністративної відповідальності. Проте, якщо ви хочете зобов'язати розпорядника вчинити якусь дію або перестати вчиняти незаконні дії, вам слід звертатися до суду.